Англійська абетка у віршах. Зустрічає всіх гостей в алфавіті буква A. Друже, підкажу тобі, друга літера – це B. Букву цю впізнали всі. На рогалик схожа C. У качиному гнізді заховалась буква D. І дорослі, і малі добре знають букву І. Написав казковий ельф акуратну букву F. Нам, дівчата, підкажіть сьому букву, тобто G. Ти знавцям не супереч. Зараз черга букви H. А тепер запам'ятай літеру, що зветься I. Нам до чаю буква J принесла солодкий джем. Кличе друзів на хокей енергійна буква K. До озерця від джерел стрімко плине буква L. На шляху не оминем ми англійську букву M. У Британії здавен є слова на букву N. Розпитаймо мудрих сов, де шукати букву O. Олівці були тупі, ледве вийшла буква P. Королеву пізнаю поряд з літерою U. До розумного щура в нірку впала буква R. Серед безлічі чудес віднайшлася буква S. Зараз маєш на меті не забути букву T. Слухай розповідь мою. Ця підкова буква U. Ось відомості нові. Є в абетці буква V. Загубилась у гаю безтурботна W. Нам спекла смачнющий кекс загадкова буква X. Не соромся, привітай симпатичну букву Y. Швидко бігли ми вперед. Ось і фініш. Буква Z.